У ніч на суботу, двадцять восьмого грудня, російські загарбники атакували Миколаїв ударними безпілотниками типу «Шахед». У місті є загоряння даху багатоповерхівки. Про це в телеграм-каналі повідомив очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Цитуємо. Внаслідок обстрілу шахедами попередньо горить дах багатоповерхівки. Інформацію на той момент уточнювали. Служби виїхали на місце. Про це повідомив Кім о першій годині сорок хвилин ем, вночі на двадцять восьме грудня на сьогодні. Також російські війська упродовж доби з різних видів озброєння обстріляли тридцять п'ять населених пунктів Херсонської області. Про це в також телеграм-каналі вранці двадцять восьмого грудня повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Били по житлових кварталах, пошкодили багатоповерхівку, вісім приватних будинків, господарчу споруду, гараж та автомобілі. П'ятеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості, йдеться в цьому повідомленні. За даними ОВА, минулої доби під обстрілами Р Ф була низка, власне, цих населених пунктів. Я ж кажу, тридцять п'ять було уражено. Загалом хочу вам сказати, що щодня з лівого на правий берег росіяни цинічно, саме цинічно обстрілюють цивільну інфраструктуру. Їхня мета – це в першу чергу геноцид українського народу і, очевидно, зробити так, аби мешканці цих міст, сіл, ес ем те покидали правий берег. Ви ж знаєте прекрасно, що вони також регулярно намагаються форсувати власне з лівого на правий берег, використовують човні. Птахи Мадяра демонстрували, як вони їх там нищать. Відповідно, це дорога, як я вже казав, в один кінець. Ну, власне, щодня росіяни використовують шахеди, і шахедів, на жаль, буде більше. Росія продовжує масштабувати виробництво дронів «Шахед» напередодні зимової кампанії проти України двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, попри санкції та технічні обмеження. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Аналітики Інституту вивчення війни із посиланням на українську розвідку у своєму звіті пишуть, що російський завод у спеціальній економічній зоні Алабуга в Республіці Татарстан виготовив п'ять тисяч сімсот шістдесят дронів типу «Шахед» у період з січня по вересень двадцять четвертого року. Це вдвічі більше, ніж було випущено у двадцять третьому році. Згідно з витоком документів, підприємство вже уклало угоду на виробництво шести тисяч дронів до вересня наступного року. Також повідомляється, що Росія активно розробляє низькотехнологічні дрони приманки, схожі на «Шахед», які використовуються для попадання системи П П О України. Планується виготовити до десяти тисяч таких приманок до кінця цього року, що майже вдвічі перевищує кількість ударних дронів. У звіті зазначають, що росіяни побудували два нові цехи на заводі в Алабузі та встановили захисні сітки від дронів над будівлями. Для покращення логістики росіяни створили залізничну станцію з прямим сполученням між Росією та Китаєм, через яку постачаються необхідні компоненти для виробництва безпілотників. Цитуємо.
Російська армія, ймовірно, продовжуватиме адаптувати свої ударні стратегії, щоб завдати шкоди критичній інфраструктурі України, водночас намагаючись нарощувати виробництво дронів типу «Шахед». Підписання угоди про стратегічне партнерство між Росією та Іраном у січні двадцять п'ятого року може сприяти цьому процесу. Аналітики у своєму звіті пишуть, що Росія стикається з обмеженнями у забезпеченні заводів якісними компонентами через західні санкції. Росіяни змушені використовувати низькоякісні двигуни китайського виробництва. Водночас українські сили завдяки інноваціям у радіоелектронній боротьбі ефективно протидіять ударним шахедам. Хочу ще уточнити, що, власне, оці от дрони-приманки, вони регулярно застосовуються, на жаль, в атаках на Україну, і ви неодноразово чули таку ем, позицію, так, в зведенні від нашого Генштабу, що там радіолокаційно втрачені. Серед них також є і дуже багато цих приманок. Загалом, оце от вільна економічна зона, Татарстан, Ал, Алабуга. Неодноразово, до речі, в Татарстан прилітали безпілотники і останнім часом, і по Казані прилітали, це також Татарстан. Суть в тому, що там росіяни справді розвернули потужне виробництво цих шахедів і залучають дитячу робочу силу, так, самих росіян, і кажуть, що там в великій кількості є вже жінки з африканського континенту. Ну, також вони заманюють, дешева робоча сила, розуміємо, Росія цим не грішить.